Намасте. Мене звати Олена, я інструктор з хатха-йоги. На даний момент я вагітна, знаходжусь на сьомому місяці і хотілося поділитися з вами своєю практикою під час вагітності. Але перед тим, як приступити до самої практики, ми поговоримо з вами трішечки про нюанси самої практики, про показання і про протипоказання до практики. І так, про нюанси. Старайтеся вдіватися в зручний для вас одяг, щоб вас нічого ніде не давило, щоб вам було комфортно, щоб ви не перегрівалися і не надто охолоджувалися. Якщо відчуваєте, що вам холодновато, вдівайте додатково носочки, якщо жарко, старайтеся зняти верхні шари одягу. Слідкуйте за вашим пульсом та вашим диханням. Якщо дихати стало неймовірно важко, краще зупиніться. Це один з признаків того, що у вас пульс досить сильно виріс. Таке буває, що коли пульс досить сильно виріс у жінки, у плода він теж може піднятися. Це фактично стресова реакція, для дитини вона ні до чого, тому старайтесь дуже сильно ваш пульс не піднімати, старайтесь контролювати ваше дихання, переходити на уджай, на повільне дихання. Можете завжди зупинитися, подихати і вернутися знову до практики. Старайтеся всі вправи робити без ривків, без прыжків, повільно, вільно, плавно. Старайтеся відчути повністю ваше тіло. Дуже багато чого в практиці залежить чисто від ваших відчуттів, як ви себе відчуваєте. Якщо ви відчуваєте дискомфорт або біль, не потрібно йти далі. Краще зупиніться і відпочиньте. Не потрібно себе насилувати, особливо в такий період. Якщо ваше тіло досить м'яке, мається на увазі досить мобільне, і ваші суглоби, в принципі, досить гіпермобільні, старайтесь не експлуатувати ваші суглоби. Що я маю на увазі? Тобто не робити дуже сильно інтенсивні витягнення. Тіло жінки під час вагітності і так під дією релаксантів і інших гормонів стає досить м'яким, і надмірне витягнення, воно може тільки спровокувати травми. Нам потрібне розслаблення, але не так, щоб аж прям суперсильне витягнення, тобто навряд чи вам прям зараз потрібен шпагат. І поговоримо про протипоказання. В теорії ви маєте знати ваші протипоказання від вашого лікаря. Якщо у вас є багатоплідна вагітність, якщо у вас є якісь аномалії розвитку плаценти, в принципі, якісь аномалії, назвемо це так, це таким словом, зв'язані з вагітністю, плюс якщо у вас є хвороби серця, астма, діабет, не впевнена, що такий варіант практики підійде, краще вам займатися, якщо ви і займаєтесь, то займатися очно з інструктором, тобто, щоб він вас бачив і зразу міг коментувати ваші положення, не потрібно займатися онлайн. А ще краще, в принципі, порадитися з вашим лікарем, що саме він вам запропонує. Якщо і запропонує, зазвичай це буде плавання, де у вас максимальна декомпресія. Але схиляюсь до того, що у вас є якісь такі досить серйозні проблеми, є ймовірність того, що ви взагалі лежите уже на зберіганні і вам взагалі не до практик. Але якщо ви абсолютно здорова жінка, ви займалися чимось до фізичною практикою, йогічною, фітнес, танці, будь-що, і ви не відчуваєте ніяких обмежень, ви досить довгого періоду можете багато чому собі не відмовляти. Тільки слідкуйте за розміром вашого живота. Відносно низьких жінок він буде виступати трішки швидше, тому їм трішки обмеження певні потрібно буде внести в свою практику раніше, ніж високим <laughs> жінкам, яким повезло. Але загалом ви можете досить багато чого виконувати і навіть до останнього дня вагітності. Тому, якщо ви почуваєте себе комфортно, приємно, добре і хочете отримати задоволення від практики, запрошую на килимок.